В той момент, як Польща почала боротися з нелегальною міграцією і взагалі з біженцями, які потрапляють на її територію, Німеччина у відповідь на міграційну політику, яка прийнята Польщею, заявила про те, що вони хочуть депортувати 40 тисяч біженців, які заїхали нелегально через Польщу, отримали на території Польщі притулок, а потім втікли до Німеччини. І тепер Польща боїться, що Німеччина справді це зробить, і в Польщі стане на 40 тисяч біженців більше. Ми зараз про це поговоримо, а також поговоримо про те, чи потрібно переживати українцям, які також знаходяться на території Німеччини. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, яких зараз просто десятки тисяч, допомагаєте з ними боротись, тож кожна ваша реакція дуже і дуже важлива. Також, хто не являється біженцем, хто шукає собі роботу в Польщі, заповнюйте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну, детальну і конструктивну консультацію з приводу роботи в Польщі. Отже, в межах положень закону про реадмісію Німеччина може повернути до Польщі до 40 тисяч мігрантів, іноземців, які не являються громадянами Європейського Союзу. Все почалось з того, що в минулий вівторок глава польського уряду Дональд Туск презентував міграційну стратегію, яка має на меті зменшити потік нелегальних мігрантів до Польщі. І деякі положення викликали розбіжності в поглядах. Зокрема, представники партії Левіца, яка також входить в коаліцію з Дональдом Туском, не погодились з пунктом про тимчасове призупинення права на притулок, бо це ламає засади, основні засади тієї самої Женевської конвенції, про яку так багато говорять в Україні і яку так часто порушують росіяни, які прийшли в Україну воювати. За інформацією порталу Інтерія, попри намагання уряду зменшити кількість нелегальних мігрантів до Польщі, можуть повернути до 40 тисяч іноземців з Німеччини. І Німеччина робить на свою користь абсолютно все, що тільки можна зробити. Вони позакривали кордони свої внутрішні, закрились від Шенгенської зони, вони повиставляли різні блокпости, вони посилили внутрішні перевірки, щоб виявляти нелегальних біженців, і тепер будуть максимально вичищати територію своєї країни від нелегальних мігрантів, які туди приїхали. Звісно, що вони заїжджали на територію ЄС не через кордон з Німеччиною, а через Балканські країни, через Італію, Грецію, якусь Іспанію і так далі, Францію, так, і потім всі їхали до Німеччини. І, звісно, Польща в цьому списку ледь не найперша країна, бо Та ситуація, яка зараз склалась на польсько-білоруському кордоні, чітко показує, що один з найтаких масштабніших потоків цих нелегальних біженців, як не дивно, йде саме через Польщу. І саме так, власне, цей портал Інтерія підрахував так, що 40 тисяч іноземців може бути депортовано на територію Польщі. І це для Польщі може бути справжнім серйозним викликом, який також спричинить додаткову напругу в суспільстві. Але надіємося, що, по-перше, Німеччина цього не зробить. По-друге, якщо і зробить, то польська влада буде активно цю проблему вирішувати, це питання вирішувати, бо є також свої нюанси. Говориться про те, що це може відбутись в рамках реадмісії, яка є результатом двосторонньої угоди між Польщею та Німеччиною, а також положеннями чинної Дублінської угоди. Як стало відомо, Німеччина продовжить свій тимчасовий контроль на всіх пунктах пропуску навіть після 15 грудня, бо він був анонсований вже от останній до 15 грудня, німці вже сказали, що вони будуть його продовжувати далі. Рішення німецької влади спрямоване на боротьбу з нелегальною міграцією в країні. Змінено також і систему внутрішнього контролю, спрямовану на виявлення нелегалів, які вже знаходяться в країні. Тобто в Німеччині тепер не так просто буде легалізуватись цим нелегальним біженцям. І це, на мою думку, є дуже і дуже добрий крок, бо, можливо, Німеччина просто перестане бути магнітом для біженців з країн Африки, Азії і Близького Сходу. Згідно з положеннями угоди про реадмісію, іноземців, які перетнули кордон ЄС в Польщі, подали заяву про надання притулку в цій країні, а потім, не дочекавшись рішення, виїхали до Німеччини та перебувають там нелегально, можуть повернути до Польщі. Просто депортувати фактично. Угодою передбачено, що притулок потрібно просити в тій країні, кордон якої ви перетнули першим. Якщо таких іноземців повернуть до Польщі, то країна обов'язково повинна розглянути їх заявки на отримання притулку, але по факту всі, хто вже один раз втікав, подавав заявку і втікав з Польщі, їм всім буде відмовлено з часом, так, бо ця процедура вона займає трохи часу юридично. Але навіть якщо їм буде відмовлено, до цього Польща до ухвалення рішення зобов'язана прийняти іноземців на своїй території та забезпечити їм належні умови проживання. І ми знаємо, що для Польщі на сьогоднішній день, якщо одночасно там за якийсь короткий період часу, за тиждень, за 2 тижні депортують цілих 40 тисяч біженців, то Польща дуже і дуже буде мати великий виклик в цьому плані. Тому якась така ситуація, чи варто тут переживати українців, а українцям абсолютно ні. Бо тут говориться саме про отримання біженства, саме про отримання притулку. А якщо ми говоримо про українців, то переважна більшість українців, які знаходяться на території Німеччини, це українці, які перебувають під тимчасовим захистом. І жодного реального біженства в них немає. Просто всі звикли називати тих, хто виїхав зі своєї країни через якісь екстремальні умови, так як в Україні війна, таких людей прийнято називати біженцями. Хоча статус біженця для українця отримати, по-перше, дуже тяжко, по-друге, не потрібно, бо існує статус тимчасового захисту, який закріплений і регулюється так званою директивою про захист українців, які тікають від війни на території Європейського Союзу, і вони не мають нічого спільного з тими біженцями, які приїжджають з країн Африки, Азії та Близького Сходу, друзі. Це також дуже важливо розуміти, дуже важливо не плутати цих два поняття. Тимчасовий захист, біженці. Можна називати всіх біженцями, так, в принципі, всіх їх всі і називають, але юридично українці не мають нічого спільного зі статусом біженця. Тому всі подібні заяви, які робляться, наприклад, в Німеччині, чи там в якійсь Франції, Бельгії, в інших країнах, де реально є багато саме біженців, знайте на 99,9%, що вас, як громадянина України, це абсолютно ніяк стосуватись не буде. Тому, друзі, якось так сьогодні виглядає ситуація в Німеччині. Бачимо, що Німеччина взяла курс на боротьбу з нелегальною міграцією. Польща, в свою чергу, також взяла курс на боротьбу з нелегальною міграцією. Але тут є оцей нюанс, що Німеччина може нашкодити Польщі, депортувавши одночасно цілих 40 тисяч людей, яких десь потрібно буде поселити, потрібно буде дати їм якісь гроші, потрібно буде їх накормити, надати їм якісь соціальні послуги і так далі. Тому надіємося, що ця ситуація не переросте в щось реальне, а так і залишиться просто однією з заяв, які ніколи в житті не реалізуються в реальність, скажімо так. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.